Сьогодні Ford Focus третього покоління, 2011 перший рік випуску, європеєць. 1,6 EcoBoost, механіка, не PowerShift. Особливість третього покоління Focus, що Ford вирішили зробити на одній платформі як для американців, так і для європейців. Одинаковий дизайн, однакова платформа, однакові агрегати. Навіть налаштування підвіски і ходової, і керування було в них однакове. Американці були трошки збентежені, чому Focus став жорсткішим, але керованішим. Сподобався він всім, по всьому світі цей автомобіль гарно продавався. Третій Focus був проданий тиражем, здається, більше 2 мільйонів автомобілів. Це не менше, ніж друге покоління. На рахунок дизайну можна сказати, що вийшов він доволі сучасним, але стриманим. Ось така довга база візуально виглядає. Хоча, по суті, довжина і невелика в нього. Але гарно скомбінований і гарна ергономіка салону, багажного відділення. По комплектації бувають різні комплектації, але у нас не сама проста, бачите? Є протитуманні фари, є парктроніки. Також у нас є багато підігрівів різних, таких, яких немає в базових комплектаціях. Мотор 1,6 EcoBoost у нас з турбіною 150 кінських сил. Зараз відкрию капот, щоб розказати вам про цей мотор. Базовий мотор був у них, по-моєму, 1,6 без турбіни, так як він без турбіни виконаний, в нього від 105 до 125 кінських сил, в залежності від налаштування. Так, тут такий є крючок. Є. В залежності від налаштування фазовращателів цих, такий він і був потужності від 105 до 125. На EcoBoost 150 кінських сил, на цьому самому 1,6 моторі. По турбіні тут проблем немає. Ходить вона гарно, на цій машині 140 тисяч пробігу, ніяких ситуацій не виникало. Тому можна сказати, що турбінка тут має ходити. Бо без турбіни двигуни, вони взагалі ходять там 400-500 тисяч в режимі таксі, на механіці. Всім дуже сподобався цей двигун. Тоді, коли вже більшість конкурентів перейшли всі на турбо, а Focus вирішив, давайте зробимо без турбіни. 1,6 атмосферний, на який гарно ставиться газ, він дуже всім сподобався. Тому були тут і дизельні двигуни 1,6, бензинові 1,6, з турбінами, без турбіни. Самий надійний виявився все-таки двигун 1,6 без турбіни, але із турбіною гарно себе показує. Немає нарікань, немає жору масла, турбіна ніде не тече і гарно цей двигун себе показує.
От, бачите, кидається в очі, але я ще не сказав. Фари запотівають. На всіх фокусах стандартна болячка. Обидві фари запотівають. Перепаковувати їх, не перепаковувати, все одно вони потіють. І з цим, мабуть, змиритись треба, я не знаю. В коментарях напишіть, в кого такі фокуси, як ви вирішили проблему з запотіванням цих фар. Тому що, коли фара не потіє, коли вона чистенька, звичайно, автомобіль має набагато кращий вигляд. Хотілося б це питання якось вирішити цілком. ЛКП на цьому автомобілі слабеньке доволі, тому якихось камінчики, сколи, хоча тут на 140 тисяч взагалі капот без сколів. Дивно, але, мабуть, акуратно їздили, а можливо, все-таки є форди, на яких ЛКП краще. Ну, це європеєць, це чистий європеєць. Тут немає взагалі ніяких нюансів. Можливо, фарбований, не знаю. На рахунок двигунів 1.6 ще хотів би сказати, що всім подобається цей мотор тим, що він без ланцюга. Він виконаний саме на приводі ГРМ ременя, не ланцюга, які там люблять розтягуватись, перескакувати і тому подібне. Просто вчасна заміна цього ГРМ ременя, і двигун буде ходити дуже довго, і ви будете радіти його ресурсу і безпроблемності. Так, здається, візуально, ніби тут напаковано все. Ну, я впевнений, що це просто через турбіну, тут додаткові патрубки є. І так візуально ніби трошки тісно це все виглядає, що вентилятори нагружені, тут, коробки, блоки всякі. І такий величезний розширювальний бачок, що можна було б, в принципі, його в половину меншим зробити. Ну, але маємо те, що маємо. По коробкам передач. Тут механіка проста, звичайна, без проблем абсолютно. Як і на більшості, так, фордів, механіка проблем не викликає ніяких. Але є славнозвісний PowerShift, коробка автомат. Ford подумав, що варто зробити нові технології і додати сюди якби автомат PowerShift з подвійним зчепленням. Це робот, взагалі здається, робот PowerShift з подвійним зчепленням. Ці технології були трохи ще засируватими, і виникало дуже багато проблем з цим автоматом, погані переключення, пробуксовки і так далі. В Америці, по крайній мірі в Америці, можливо, в Європі також, дуже було багато відзивних компаній по цих фокусах з автомат-коробкою передач. Компанія компенсувала людям кошти по ремонту, по заміні цих автомат. Тому, мабуть, все-таки не радив би автомобіль з коробкою автомат, ось такий, на механіці саме золота середина, на 1,6 бензиновому. Супер. Хочете з турбіною, хочете без турбіни, 1,6 механіка – це золота середина для цього автомобіля. Взагалі дуже хороший мотор, дуже хороший автомобіль вийшов в цілому, комбінований по агрегатам, по коробці, по підвісці, по салону.
Мені просто дуже подобається, як його зробили. Ось щоб не було цього запотівання фар. Супер автомобіль, клас. Такий конкурент гольфу, що я навіть не знаю, може навіть гольф би десь в чомусь і програв. Ваша думка яка? Гольф чи Фокус? По задній частині можна відмітити, що гарний дизайн також. Спереді гармонічний, ззаду гармонічний. Щітка на заднє вікно, звичайно, підігрів заднього вікна, звичайно. Виконані так фари, фонарі, вони такі великі, займають частину багажника, частину крила. Прям, ну, гармонічно. Задня частина така ніби масивна, при тому, що автомобіль не дуже великий, але зробили по дизайну супер. Ось у нас значок Ford. Вже бачу, є трошки такі елементи на ньому, що він облазить трошки. Ну, міняти треба його, звичайно, потрібно міняти, коли прийде до цього час. Відкривається у нас багажник ось так. Ось так. Щось амортизатори не хочуть його піднімати, але хоча тримають. І тримають, і це добре. Ось верхнє положення. Це легковий автомобіль. Я головою не торкаюсь до кришки багажника 1,82 м. Зробили класно, що вона відкривається так високо. У мене кросовер Tucson, то в мене кришка відкривається, що я все одно головою б'юсь об неї. Це зручно, європейці знають, як робити, чи американці, хто той Ford робив. В цілому, багажне відділення величезне у нас. 600 літрів має ось це місце, складується сидіння і, по-моєму, там 1500 чи 1600 літрів. Тобто великий міський багажник, універсал. Тут дві дитячих коляски можна поставити і зверху ще дві дитячих коляски. А в чемоданах і в сумках тут взагалі, мені здається, стільки не складеш на сім'ю речей, щоб забити цей багажник. Дві підсвітки, один, два. Є 12-вольтовий прикурювач для якогось компресора підключити чи ще щось. Тут ніша запаски знизу. І, в принципі, що, якісь крючки, гачки, щоб можна було сітку вчепити або якісь пакети, речі закріпити. Зручний, простий багажник. Великий. Головне, що він великий. Я автоматично пригинаю, щоб головою не вдаритись, до Туксона звик. Але можна спокійно вирівнятися і... Да, гарно зробили. Немає мотора на закриття-відкриття, зато є дві ручки. Хочеш так, закривай лівою, правою, зручно. Велика масивна задня двері.
Ось перше, що мені хочеться відмітити в салоні, це ось ці колодці, які візуально симпатично виглядають, як на мене. Тахометр, спідометр, всередині такий маленький блок, температура двигуна і рівень палива. Зручно читається, інформативно, нічого зайвого. Маленький ще екранчик для додаткової інформації, більше нічого не потрібно. Кермо зручне, воно не тонке і не товсте, і не велике, і не маленьке. Якраз золота середина по керму. Мені подобається. У нас комплектація далеко не бідна і не проста, тому на кермі ми маємо багато кнопок, в тому числі керування круїз-контролем, також телефоном і нашими екранчиками, мультимедіа-системою. Тут у нас вже не оцей ряд кнопок, як ви бачили в американських версіях, бо у нас саме європейський Ford. Тут уже виглядає це трошки гармонічніше. Також кнопок багато, як в Боїнгу, але виглядає це все трошки гармонічніше. Клімат-контроль у нас, до речі, двохзонний. Не просто кондиціонер, а клімат-контроль двохзонний. Комплектація хороша, відповідно. Підігрів заднього скла, дзеркал, електричне регулювання дзеркал і навіть електричне складування дзеркал. Дуже круто, комплектація гарна. Шкіри не вистачає, бо є ще фокуси на шкіряному салоні. Це прям буде вау, я думаю. По посадці сидіти мені зручно. Я думав, що буде трошки тісненько. Ну, я думаю, що якщо я сяду за собою, там ззаду, тоді буде тісненько. Це перевіримо згодом. Важіль коробки передач, зручний, шестиступінчата коробка, все зручно, все зрозуміло. Підігрів сидінь п'ятиступеневий. Не просто включити-виключити, як колись було в мене на Камрі, як в мене там зараз на Туксоні, і як на багатьох автомобілях я бачив, включити-виключити, все. Тут п'ятиступеневий, до п'ятірки можна прокрутити. Це круто, що є така функція, прям вибираєш собі режими. Що по кнопках ще бачимо? Підігрів лобового скла. Ось, не дай Бог його десь коцнути, розбити. Я думаю, що заміна лобового буде не дешевою, тому що є його підігрів. Не тільки зони склоочисників, а всього лобового скла. Люка тут не вистачає, але є лампочки, є відсік для окулярів. Ну і що? Тут, звичайно, світиться, дзеркальце є. Із цікавого, Поліція щось хоче. Із цікавого у нас тут парктроніки є на автомобілі. Автоматична парковка. Хто цим користувався і чи вона нормально реалізована на фокусі, ви розкажіть, тому що кнопка називається Авто П, тобто автоматичне паркування. Я думав, це тільки на автоматах. Ну, якщо це є на механіці, розкажіть, як це працює. Мені дуже цікаво. Закрити і відкрити двері можна кнопкою на цій панелі. Підлокітник тут є, бо комплектація не звичайна. Два підстаканника і хороший, немаленький, зручний підлокітник. Він ще й, до речі, шкіряний, а не тряпочний, як весь салон. Отут гарна поличка, щоб руку поставити, і підлокітник. І їдеш собі просто як дядько. Класно. Круїз-контроль поставив і пішов. Було б краще, якби коробка була автоматична. Але ж знаємо біду цих автоматів PowerShift. Ось відразу помітно такі зручні карманчики тут є. Не карманчики, а ніші просто маленька тут, тут, ну і в дверній карті само собою. Регулювання сидінь заднє відбувається ось тут натиском кнопки. Можна їх зробити в рівну підлогу майже. Величезний багажник виходить. Все в такому положенні. Сідаємо за собою. Тобто візуально видно, що місця мало. Але коли я сідаю, то саме заднє сидіння має таку виямку, що мені сидіти прям зручно. Я сиджу якби глибоко, колінами не достаю. Тут я сильно посунув, 1,82 м зріст маю. І тут ще от маю скільки? Ну, 4 пальця, 3 пальця. Зручно. Гарно Ford придумали комбінування. Мені тільки цей підголівник заважає, якби його підняти. Трохи. О. О. Ну, ось так. Набагато краще. Сидіти ззаду зручно. На моє здивування, бо я думав, що місця не буде. Є у нас навіть підлокітник ззаді. Бо я думав, що не у всіх версіях він є, або майже ніяких немає. Тут є на два підстаканника. Тобто у нас два підстаканника спереду, два підстаканника ззаду. Руку поставив, їхати можна зручно, бо їхати можна далеко. Це автомобіль Для траси і для міста гарно підходить. Карманчики, звичайно, є ось такі для всякого барахла. Є прикурювач для задніх пасажирів, 12-вольтовий. Ставиш сюди зарядку USB і заряджаються телефони. В підстаканниках ми п'ємо собі каву і їхати можна зручно. Є окрема лампочка для задніх пасажирів, також зручно. Обидві ручки справа і зліва з крючками, щоб щось повісити. Зазвичай буває тільки з одної сторони крючок чомусь. У дверних картах маємо динаміки, тобто пищалки маленькі. Музика тут я бачу багато, бо динаміки в передніх дверях, в задніх дверях і пищалки так само в передніх і в задніх дверях. Тобто музика тут має грати гарно. Я би поїхав на цьому автомобілі десь по гарній європейській дорозі на швидкості так 140, я думаю, легенько вона собі буде їхати довго і довго. Ось цей ключ нікуди вставляти не потрібно. У нас кнопка запуску, тому в нейтральній передачі я натиснув на кнопку, автомобіль завівся, і ми спокійно собі рушаємо. Ну, за маленькі дзеркала трошки, що зразу можу відмітити, але не критично. В таких автомобілях, я думаю, всіх маленькі дзеркала в цьому класі. По оглядовості, по посадці. Посадка зручна, бо сидіння широкі. Мені тут комфортно сидіти, хоча я і не дуже маленький. По оглядовості, ось ці стійки, вони якби і невеликі, але вони трошки мені закривають огляд ось тут внизу. Трошки більше, ніж хотілося б. Закривають огляд. Кермо доволі чутливе. 150 сил, це не 105. 1,6 з турбіною. Явно вартий уваги. Ну от у нас почалася наша дорога, де немає асфальту майже. Підвіска тут справна, ніяких немає на неї скарг. Щоб вона м'яка, не скажу. Вона в міру жорстка, але це додає їй керованості, я думаю. Тому що кермо справді дуже чутливе на будь-які рухи. Турбінка прям додає життя цьому двигуну.
Тому що їде вона бодріше в рази, ніж без турбіни. Саме з цього покоління, з третього Фокуса, вирішив робити на одній платформі з однаковим дизайном для американського і для європейського ринку. Та не тільки це, а ще й з однаковими налаштуваннями підвіски та керма. Відповідно, американці трошки з осторогою зустріли Фокус з такою жорсткою зажатою підвіскою, як полюбляють європейці. Але прижилось. Прижилось, і всім цей автомобіль дуже сподобався. Конкурент буде Golf, я думаю, так, основний Megane. По Гольфу я їздив, автомобіль, мабуть, все-таки має більше місця в салоні і трошки м'якший. Ось що я можу сказати по Гольфу цього ж самого року випуску, 11-го. У мене є відеоогляд на такий Гольф, до речі, 11-го року, тільки мотор там 1.2. А ось тут турбінка, раз. Автомобіль дуже бодро йде. Для 1.6 такий маленький, легенький автомобіль, 160 сил, 150, перепрошую, сил. От гальма дуже і дуже гарно реагують. Гальма дуже гарно реагують. От хтось на дорозі хоче повернути. Автомобіль передбачуваний у всьому, мені подобається. Мінус, маленький мінус, і такий суб'єктивний мінус, що він трошки жорсткуватий, хотілося б м'якше. Ну, я думаю, якщо навіть поставити більший профіль резини і менший тиск, то я думаю, що він і буде якраз вийде та золота середина. Зручно сидіти, гарна оглядовість, гарно тягне двигун. Про механіку тут немає що казати. Золота, золота надійна механіка на фордах. Скільки вони вихажують, 500 плюс тисяч в режимі таксі, тому немає ніяких нарікань. Єдине, оце трошки закриває стійка, оглядовість, щоб не збити пішохода, наприклад, да? І те, що жорстковата, ну, відносно. Я б не сказав, що в цьому автомобілі для його класу є якісь прям такі недоліки. Мені подобається. Серед конкурентів от, Гольф, Ланцер, ну то вже японець буде. І Хто там ще в нього з конкурентів? Меган. Ну, Меган, можливо, також буде трошки більше місця мати в салоні. В будь-якому випадку будь-який автомобіль повинен бути застрахований. Я завжди користуюся Hotline Finance. Без дзвінків, без брокерів, зручно, будь-який вид страхування. Посилання залишу для вас в описі цього відео. І знижка за промокодом від Вадіма буде 10%. Користуйтеся, замовляйте, страхуйте автомобілі, будьте обережні на дорозі. Ось ми тільки що проїхали такий доволі глибоку таку ямку, і вона дуже м'яко відпрацювала. Говорить про те, що підвіска у нас жива, лежачий. Абсолютно тихо і доволі м'яко. Ну, якщо ви на розумній швидкості це робите, бо я скинув до 10. Ще один лежачий. М'яко, м'яко. Зчеплення дуже інформативне. По автомобілю в ходу мені подобається. Не їздив я на ньому на трасі, але так як тут коробка шестиступінчата, то я можу вас запевнити, що при швидкості 120-130 ви будете мати не більше 2000 обертів. Відповідно, економія палива. В місті цей автомобіль бере приблизно 8-9, по трасі 6. Якщо постаратися, я думаю, що можна і в 5-5,5 вкластися. Напишіть в коментарях, власники таких фокусів, що у вас виходить. Траса, місто. В кого EcoBoost 1.6, в кого звичайний атмосферний. Турбінка тут ресурс має. Зараз вона 140 тисяч пробігу. Я думаю, що 300 вона вийде навіть без якихось нарікань. Тому що на даному пробігу до автомобіля зауважень немає. До двигуна, до коробки. Ось дуже погана дорога, але ми їдемо і ні одного стука, ні одного скрипа. Це означає, що або за автомобілем гарно дивляться і вчасно все міняють, або просто він ось такий от міцний і гарно тримає, скажімо так, всі болі нашої дороги, наших асфальтів, якого вже немає. Коротко підсумуємо, для кого цей автомобіль? Я впевнений, це на широку аудиторію, на сімейну аудиторію, можливо, тому що універсал, тому що механіка, звичайний, простий надійний двигун. Чи подобається мені? Так, звичайно, подобається. Я мінусів в такому варіанті не знайшов, як для себе. Зручне сімейне авто.
Можливо, трохи занизька вона, ну але це вже особливості такого кузова. Чи купив би я собі? Звичайно, купив би, якби хотів механіку. Якби хотів універсал на механіці, я би точно розглядав ось такий Focus, дуже чудовий автомобіль. Вибирав би, мабуть, між Меганом, Фокусом і Гольфом. Але все ж таки між Фокусом і Гольфом скоріш, ніж Меган. Не дуже я полюбляю французів просто. Тому кожен робить сам свій вибір. Головне уважно вибирати автомобіль, перевіряти його комплексно, щоб не було потім неприємних сюрпризів. На цьому відео завершуємо. Хто хоче підтримати канал, посилання на донати є в описі відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!